Вітаємо всіх. Ми розпочинаємо наш брифінг. Тема сьогоднішнього брифінгу – епідеміологічна ситуація та вакцинація від ковід дев'ятнадцять у Дніпропетровській області. І перший спікер – це Володимир Орлов, перший заступник начальника Дніпропетровської О В А. Будь ласка, пане Володимире, вам слово.
Доброго дня. Дійсно, як то кажуть, вже понад рік тема ковіда у нас відійшла від порядку денного, але ковід сам нікуди не подівся і маємо наразі нову хвилю захворюваності. Якщо казати про область, це понад дві тисячі захворювань за тиждень ми маємо, чотириста сімдесят людей знаходяться на стаціонарному лікуванні. І можемо казати, що понад двісті сімдесят мешканців Дніпропетровщини саме на кисневій терапії. Область готова до пандемії, боротися з ковідом. Всі лікарні забезпечені всім необхідним, до всіх ліжок підведено кисень, але ми наголошуємо на тому, що потрібно продовжувати вакцинуватися і робити все для того, щоб убезпечити в першу чергу себе та своїх рідних і близьких. Щеплення отримали в області понад три і три мільйона мешканців. Це досить непоганий результат, це шістдесят відсотків. Але якщо казати по Україні, для того, щоб нам зробити колективний імунітет, потрібен результат на рівні сімдесят відсотків. Маємо ситуацію найгіршу з людьми так званих вразливих категорій населення. Це люди з хронічними захворюваннями та люди віком понад шістдесят років. Вони вакцинуються дуже повільно і маємо там цифру вакцинованих понад сорок п'ять відсотків. Це досить поганий результат, тому що саме ця, ці версти населення, вони найбільш вразливі ковіда, і маємо там і тяжкий перебіг захворювання, і бувають і летальні випадки. Є все для того, щоб вакцинувати. У нас в регіоні маємо двадцять центрів вакцинації населення, Понад сто дев'яносто сім пунктів щеплення, шістдесят мобільних бригад. Область забезпечена вакцинами. Вакцинуємо наразі вакцинами Коронавак і Pfizer. На складах близько двісті сорок тисяч доз вакцин. Вакцинуємо підлітків від дванадцяти до сімнадцяти років і також вакцинуємо дітей від п'яти до одинадцяти років вакцинами Pfizer. Це вакцина, яка має менше активних речовин в своєму складі для того, щоб вакцинувати дітей. Розуміємо, що вірус мутує, що, скажімо, проходять терміни, і коли люди зробили першу, другу дозу, і організм вже, ну, скажімо, не сприймає тих нових вірусів, які вже ми маємо. І тому запрошуємо робити бустерну вакцину. В області е, зроблена бустерна вакцина понад триста сімдесят тисяч мешканців. Тому я ще раз наголошую на тому, що потрібно приходити до міст, де можна зробити щеплення, записуватись або приходити в амбулаторії, пункти вакцинації, центри вакцинації, пункти щеплення і робити щеплення для того, щоб убезпечити себе і своїх рідних і близьких. Дякую.
Дякуємо за інформацію. І до слова запрошуємо нашого наступного сьогоднішнього спікера. Це Галина Шамичкова, завідувачка відділення особливо небезпечних інфекцій Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Пані Галино, будь ласка, яка ситуація на сьогодні? Чи можемо ми говорити про те, що кількість хворих на ковід дев'ятнадцять, що вона зростає? Яка інформація на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день ситуація з коронавірусною хворобою залишається складною, тому що останні два тижні реєструється зростання в один і три десятих рази захворюваності. Цей ріст продовжується і на цьому тижні. Зростання продовжується. Ми бачимо і вже понеділок, вівторок, дві доби, і вже також продовжується зростання. А взагалі загальна кількість зареєстрованих випадків по Дніпропетровській області складає вже більше триста п'ятдесят сім тисяч. Це з початку реєстрації з березня двадцятого року. Це от зараз два роки, як триває пандемія, така, така вже у нас захворюваність. У нас одужало вже більше трьохсот сорока трьох тисяч. Залишається активних більше трьох тисяч випадків. Це люди, які знаходяться на стаціонарному або амбулаторному лікуванні.
І у нас зростає кількість летальних, їх уже кількість більше десяти тисяч зареєстровано з початку реєстрації пандемії. В основному хворіє це доросле населення, дев'яносто шість відсотків складає, і до чотирьох відсотків це дитяче. Більше хворіють жінки, це десь п'ятдесят вісім відсотків, і менше чоловіки, і летальність серед жінок також вищі показники. Хочу наголосити, що зростання реєструється як по містам, так і по сільським районам. І в цілому йде зростання ще цілодобово, десь на п'ятдесят випадків щодобово у нас збільшується захворюваність. Це відносно, яка у нас ситуація. Ну, ви знаєте, що в Дніпропетровській області лабораторні дослідження проводяться в лабораторіях, це наш, нашого центру лабораторного, це вірусологічна лабораторія і лабораторія особливо небезпечних інфекцій. Така ж лабораторія є в Крив-, Кривий Ріг, місто, і місто Кам'янське, такі дослідження проводяться. Ну і крім того, є приватні лабораторії. Загальна кількість їх більше сорока двох по області. І порядка двадцяти лабораторій використовує метод полімеразно-ланцюгової реакції. Щодо віруса, який у нас зараз циркулює, то у нас вперше на Україні зареєстровано було носійство віруса Дельта, це розновидні, ну, різний вид. І потім у нас почав реєструватися омікрон. І зараз ви бачите, є такі сповіщення, що виявляється крекен. Це різновид вірусу омікрона, який більш заразний, він не такий агресивний, але він більш уражає літніх людей і викликає ускладнення, особливо якщо є якісь хронічні захворювання. Таким чином, більше ускладнень при цій інфекції. І ще його різниця в тому, що він дуже мінливий, тому дуже важко вакцину виробити, але все одно щеплені люди, вони, у них захворюваність протікає в більш легких формах, і щеплюватись потрібно. Я хочу ще нагадати, що у нас діє карантин до тридцятого квітня, тому всі протиепідемічні заходи треба виконувати. І ви знаєте, що двадцять четвертого березня ми ще відзначаємо Всесвітній день боротьби з туберкульозом, який також передається повітряним шляхом і контактно-побутовим, як і ковід. Тому всі заходи профілактики, які Треба, вже прописані, два роки ми їх намагаємось виконувати, треба їх продовжувати виконувати. А саме, це носіння масок. Якщо ви бачите, хтось з катаральними явищами є в оточенні, ну, це в літературі зараз таке є твердження, що одного разу достатньо чихнути і вже йде розповсюдження інфекції, якщо особливо приміщення не провітрюється, замкнуте. Це носіння масок. Маски треба міняти своєчасно, можливо користуватись і фабричними, і виготовленими самостійно, взагалі, щоб був захист органів дихання. Друге – це фізична дистанція. Зрозуміло, що в транспорті її тяжко дотримуватися, але є де міста, де ви можете ці півтора метра, цю дистанцію дотримуватись. Це і для того, щоб не захворіти на туберкульоз, і також і на коронавірусну інфекцію, і менінгококова інфекція, багато інфекційних хвороб на близькій відстані передається. І третє – це обов'язково миття рук. Немає у вас деззасобів, ви механічним способом водою видаляєте вірус, мікроби з поверхні. Ну, а якщо є деззасіб, взагалі це добре, це ви можете обробити руки, і це також такий суттєвий захист профілактики. І хочу звернути увагу ще на той момент, що якщо ви захворіли, не треба йти на роботу, треба зателефонувати, звернутися до лікаря і обов'язково обстежуватись на коронавірусну хворобу. Це метод безкоштовний, полімеразна ланцюгова реакція, обстеження безкоштовне. Для того, щоб його провести, треба звернутися до сімейного лікаря, і він вам призначить дослідження, і ви будете, є і швидкі тести, і на золотий стандарт обстеження – це метод полімеразно-ланцюгової реакції. Тому обов'язково треба обстежуватись. Це і люди, які, в яких підозрили і ймовірний випадок, якщо є позагоспітальна пневмонія, якщо ви перебували в контакті з хворим, ви запідозрили. Це якщо зараз обов'язкові такі обстеження для працівників освіти перед початком навчання в закладах. Тепер обов'язково обстежуються медичні працівники, якщо там реєструються випадки ковіда. В домашніх умовах контактні по поверху, там також всі обстежуються контингенти, і багато груп, яким рекомендовано проводити такі обстеження. Це і люди з пунктів для тимчасово переміщених осіб, і які мешкають в гуртожитках, санаторно-курортних групах. Виконуючи оці всі заходи профілактики, людина себе може запобігти тому, щоб не захворіти. Це дуже важливо. Ну а щеплення – це також суттєвий засіб профілактики цієї інфекції.
А от ви сказали про такий різновид омікрону, як е, крекен, так, Чи було, чи був він вже зареєстрований в Дніпропетровській області?
Е, Я хочу сказати, що на рівні Дніпропетровської області проводяться виді- методом П Л Р, це виділяється Р Н К вірусу SARS-CoV два.
Чи є такі випадки?
Для того, щоб е, секвенування на нашому рівні не проводиться, періодично ми відправляємо зразки від хворих до референс-лабораторії, це місто Київ. У на- У нас підтвердили Дельта, е, це референс-лабораторія, і потім штам Омікрон. І наразі з- у нас також відправляються зразки. На теперішній час у нас не підтверджено поки в Дніпропетровській області. Якщо будуть такі дослідження зараз проведені, то є ймовірність, тому що він уже є на Україні, а він розповсюджується швидко.
Мгм. Якщо говорити про перші симптоми, з якими симптомами людині реально треба звернутися до лікаря? Е, Це кашель, там, нежить чи, чи що? Ну, за яких умов вже треба піти і дійсно зробити тест?
Е, да. То, що дається інформація різна, і ми по, от по випадкам бачимо, температура може підвищуватися, а може не підвищуватися. Є дуже легке, лег, легкі форми. Можуть бути катаральні явища, можуть не бути. Ну, от останнім часом це біль в горлі з'являється і висока температура. І потім вже приєднаються катаральні явища. Оце таке в основному по типу простудних захворювань. От щось починається, краще обстежитись на все. І на грип, і на коронавірус. І якщо е, при- при- є ураження легень, також робиться рентгенограма, ну, весь обсяг обстежень клінічних і інструментальних проводиться.
Мгм. Дякуємо за вам за інформацію. На цьому наш брифінг завершено. Всім бажаємо здоров'я.